Можливо, хтось пам'ятає часи, коли я розповідав, як працює те чи інше в іграх. Страх, відкриті світи, м'яка пропаганда — це ціла рубрика, яка має місце на каналі. Сьогодні я повертаюсь до неї і розповім про затишок. Ті самі затишні ігри, в які кожен з нас точно грав, але певно не замислювався, чому ж ці ігри приваблюють. Більшість з них не тріпл ей, без великого бюджету, можуть бути розроблені лише однією людиною, але всі вони використовують прийоми, що лишають вас в цій грі, надаючи те саме відчуття тепла під час гри. Вітаю, піпле! Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, а також підтримуйте розвиток українського ютубу всіма можливими способами. Дякую і починаймо. Щоранку я готую каву. Це маленький ритуал, після якого розпочинається продуктивний день. Цього разу виключення не було. Перед написанням тексту я приготував горнятко із зерен від компанії Coffee Roasters, яка вже 10 років виробляє каву, а її асортимент налічує понад 25 видів зерен. Уся кава натуральна і тільки свіжого обсмажування, завдяки чому продукт смачний і корисний для організму. А щоб вам було просто підібрати каву за смаком, в 25 Coffee Roasters є особисті менеджери, які в Директі або по телефону зроблять усе, щоб ви якомога скоріше спробували ту саму чашку ідеальної кави. До речі, компанія подбала і стосовно помелу. За потреби це зроблять безкоштовно. Як і безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень. Я залишу посилання на сайт та інстаграм компанії, адже з промокодом ДімДімич ви отримаєте 20% знижки на замовлення. Обирайте і смакуйте якісну каву. Загалом затишок в іграх являє собою елемент, який можна застосувати практично в будь-якому ігровому жанрі, і ба більше, він використовується. Цей аспект здатний привернути ширшу аудиторію й утримувати гравця завдяки створенню відчуття безпеки, достатку і м'якості. Безпека в затишній грі означає відсутність небезпеки та ризику, відсутність загроз чи, припустимо, втрати ресурсів, програшу і так далі. У такій грі гравець може бути вразливим, але при цьому діяти без страху негативних наслідків. При цьому не менш важливо, щоб усі дії були добровільними, не нав'язаними, щоб гравець не відчував примусу. Достаток у затишній грі передбачає наявність відчуття, як би то не було дивно, достатку, задоволення базових потреб, що дає змогу гравцеві вільніше займатися вищими рівнями потреб, такими як самореалізація і творчість. У грі не повинно бути чогось невідкладного, це потрібно використовувати в тих самих горорах, де задача полягає якраз в дискомфорті, а не в затишних іграх. Тут абсолютно навпаки. Хоча, відступаючи, є ігри з левовою часткою уюту, той самий Майнкрафт чи Терарія, при цьому будуючись на механіках прямого виживання. Це дуже вдале поєднання, яке посилює ефект того і іншого, але це інша тема.
М'якість у затишних іграх проявляється через створення сигналів, що вказують гравцеві на спокій і безпеку в ігровому середовищі. Як приклад, посадити щось на городі або додати декор у будинок головного героя. Задоволення потреб можна розглянути через дві моделі, які пояснюють, як затишність веде до захопливого ігрового процесу. Перша модель представляє гру як форма безпечної практики. Люди грають, тому що це надає їм можливість експериментувати з певним набором навичок і дій, які в реальному житті могли б бути або занадто дорогими, або навіть неможливими. Часто це поєднує в принципі неможливий зомбі чи фентезі сеттинг. Або ж, наприклад, оборона від ворогів рідко зустрічається в повсякденному житті, але гра надає безпечну платформу для своєрідного тренування цих навичок і отримання емоцій. Друга модель розглядає гру як засіб задоволення потреб, які в житті, вибачте за тавтологію, незадовільні. Люди мотивовані задоволенням своїх потреб, чи то фізичних, чи то емоційних. Як і в реальному житті, де голод мотивує на пошук їжі, гравці прагнуть задовольнити свої емоційні та психологічні потреби через ігровий досвід. Кожен ігровий жанр має свій власний спектр мотивації. До прикладу, гра Don't Starve, в якій гравець може задовольнити свою потребу в плануванні й тактиці, пов'язаній з виживанням і пошуком їжі. Це також пов'язано з практикою. У Don't Starve гравця не винагороджують справжньою їжею, але його мотивують практикувати навички виживання через гру, і знову ж таки він отримує емоції. Отже, для дизайнера ігор вкрай важливо усвідомлювати мотивації своїх гравців і розуміти, як його ігровий дизайн допомагає їм розвивати ті самі навички, що відповідають їхнім потребам. Саме цей процес лежить в основі створення захопливої гри. Та Don't Starve однозначно не затишна. На відміну від Don't Starve, що фокусується на базових потребах, як от голод, як я говорив, затишні ігри надають простір для задоволення вищих потреб, як от саморефлексія, естетика і творчість. Затишні ігри надають гравцям можливість розмірковувати. Вони звільняють гравця від занепокоєння про виживання, негайні потреби та стрес. Це також можна розглядати з точки зору управління часом. За системою управління часом Кові завдання діляться на важливі, неважливі та термінові і нетермінові. У багатьох іграх гравці часто зайняті терміновими, але не особливо важливими завданнями. Затишні ж ігри, навпаки, створені для того, щоб надавати гравцеві можливість зосередитися на нетермінових, але важливих завданнях. Порушення відчуття затишку в іграх – часта практика, оскільки багато ігрових механік спрямовані на задоволення базових потреб гравця. Якщо система викликає сильну початкову потребу, увага гравця моментально перемикається на її задоволення, що зі свого боку може зруйнувати відчуття затишку. Ось фактори, здатні знищити відчуття затишку. Самі базові – це небезпека, страх та загроза. Далі відповідальність, необхідність узяти на себе відповідальність за якесь планування чи виконання завдань.
Несприятливі відволікаючі фактори, як раптові звуки. Сильні подразники — це раптові, занадто яскраві або гучні елементи гри, які вибиваються з загального антуражу. Дистанція. Великі недосліджені простори можуть викликати відчуття невизначеності та тої ж самої загрози, хоча існують винятки, наприклад, створення затишних зон у великих областях, як багаття всередині лісу, наприклад, або будь-яка сейф-зона. Джерела фобій, елементи, асоційовані з фобіями, це зрозуміло. Далі соціальна присутність без згоди. Раптові вторгнення когось або чогось в процес гри можуть позбавити гравця почуття безпеки також. Таким чином, для розробників важливо ретельно враховувати ці фактори, щоб створити ігровий досвід, який навпаки підтримує і зміцнює почуття затишку у гравця. Тепер про ту саму Терарію чи Майнкрафт. Використання контрасту для посилення відчуття затишку може статися, якщо негативні елементи, що зазвичай впливають на той самий затишок, перебувають у безпечному місці, десь за межами визначеного гравцем комфортного простору. Це створює контраст, що в свою чергу може навпаки посилити те саме відчуття затишку. Прикладом може слугувати звуком дощу за вікном у затишній обстановці, тепле світло і розуміння, що тут і зараз ніхто не зможе потривожити твій геймплей. Основні принципи дизайну, спрямованого на створення затишку. Насамперед важливо усвідомити, що затишок у контексті ігрового дизайну — це насамперед естетична мета, яку можна інтегрувати в різні жанри ігор, і наявність тих самих певних механік, що сприяють затишку, зроблять будь-яку гру приємнішою. Насамперед, затишок залежить від того, що очікує від гри сам гравець. Навіть прекрасно спроектований затишний простір може втратити свій вплив, якщо в нього потрапить гравець із нагальними зовнішніми потребами. Наприклад, якщо потрібно задовольнити якусь нагальну потребу, то, здавалося б, миле село на фоні, припустимо, того ж Майнкрафту ролі не гратиме, якщо воно ніяк не допоможе в подоланні поточної проблеми. Затишна структура гри також може виявитися неефективною, якщо гравець прагне до змагань і конфліктів. Наприклад, для гравця, орієнтованого виключно на змагання, медитативна атмосфера ферми може здатися надмірно нудною. Тож, не зрозуміючи вайбу, він покине проєкт. Затишний дизайн не обов'язково має створювати утопічний стан, натомість він має бути здатний пом'якшувати почуття, враховуючи індивідуальні мотивації гравців. Що ближче затишок до реальності, то сильніший його вплив. Приклади естетики, що сприяє затишку. Тепер про не менш важливі аспекти. Найзатишніші елементи являють собою сигнали, які, по-перше, знайомі з минулого досвіду, тобто ностальгія, елементи знайомі з попередніх ігор, наприклад. Друге, навмисно викликають образ безпеки, м'якості й достатку. Елементи спеціально створені для асоціації з безпекою та комфортом, які посилюють відчуття затишку. І третє, часто контрастують із затишним місцем і неприємним зовнішнім середовищем. Естетика затишку може бути підкреслена контрастом із навколишнім середовищем, що додає особливого рівня комфорту. Ця естетика може застосовуватися як до всієї гри, так і до її якихось конкретних елементів, створюючи так звані затишні кишені.
Такі затишні куточки можуть слугувати місцем відпочинку та переосмисленням для гравця. Дуже часто використовуються в багатьох іграх як сейф-зона. Що включає в себе затишну естетику? Ну, по-перше, це розмаїття, візуальна присутність їжі, напоїв, предметів. Ось чому предмети в таверні Скайриму такі важливі. По-друге, плавні переходи та анімації. Вони допомагають зберегти спокій. По-третє, захист або підтримка. Сигнали від оточення і персонажів, що вказують на безпеку і комфорт, створюють відчуття захищеності, наприклад, присутність домашніх тварин, теж дуже поширена штука серед подібних ігор. Четверте, закритість місця. Це затишні місця, захищені від небажаних впливів, створюють відчуття затишку і захищеності. І п'яте, сам світ, у якому відбуваються події. Це те саме знайоме оточення, яке сприяє затишку, тому що гравцеві потрібно менше часу на його вивчення, що впливає на відчуття безпеки. Згадайте вивчення локації в тому ж Resident Evil чи новенькому Alan Wake 2. Досить велика, незрозуміло куди йти і що чекає там, але повертаючись щоразу в неї наново, впевненість зростає. Сюди ж знову таки відноситься і притулок, тобто ті самі сейф-зони, такі собі простори, що знаходяться в несприятливому середовищі, тому контрастують із дискомфортом і створюють відчуття затишку. Знову ж таки, розміри під персонажа, це природні масштаби предметів та архітектури. Абсолютно навпаки можуть діяти горори, адже це досить поширений психологічний прийом. І пори року, що теж можуть бути своєрідним елементом затишку, асоціацією з певним періодом гри тощо. Тепер поговоримо про візуальні аспекти, що сприяють створенню затишку. Тут насправді не менш просто. По-перше, колір, використання теплої і м'якої палітри. По-друге, світло, освітлення в таких самих теплих тонах з яскравим, але м'яким джерелом світла. Не менш важливі натуральні матеріали, використання дерева, каменю, хутра, загалом матеріали, що широко відомі кожному і асоціюються знову ж таки з міцністю, м'якістю або комфортом. Простір, перевага в таких іграх віддається тісним і затишним приміщенням, і контраст, знову ж таки, дощ за вікном чи монстри десь там за парканом. Як згадувалося раніше, для створення затишних місць найкраще використовувати відокремлені простори, де відсутні зайві активності, а пріоритет на відпочинку. Особливо добре, якщо такі області надають гравцеві можливість виражати себе, а ще краще, якщо вони підтримують кастомізацію. Загалом це так і є. Дуже хорошим прикладом може слугувати маєток Корво Б'янко з доповнення «Кров і вино» для третього Відьмака. Переданий гравцеві будинок дає змогу користувачеві під час проходження сюжету не тільки кастомізувати простір під свої вподобання, а й розвивати його, насолоджуючись при цьому красою Тусенту. Нехай всі ці речі виконані досить обмежено, але їхня роль в грі дуже суттєва. Всі ці аспекти роблять це місце справжнім затишним куточком. І відверто для мене це максимально вдале рішення, коли після стількох годин відьмачого життя по Велену Скеліге розробники довершують цією вишнею на торті пригоди Геральта, не просто гарно закінчуючи гру, а даючи розуміння, що от тепер і будинок, і плотві є де спати.
Саунд-дизайн теж не менш важливий аспект. Звуки, що створюють затишок, мають бути плавними, невидимими та ненав'язливими. Найбільш вдалою музикою для створення затишку є ембієнт. Музика має бути м'якою, органічною і мати так звану людяність, яку можна досягти за рахунок невеликих неточностей, наприклад, різної гучності клавіш у піаніно, що додає тої самої справжньості. Типу людина здатна помилятися і не грає однорідно. Що стосується конкретно звуків, будь-які натяки на зовнішні загрози або небезпеку мають бути приглушеними і віддаленими. Ідеально, якщо в кожного звуку є ще й конкретне джерело. Приклади створення гарної атмосфери включають в себе звуки навколишнього середовища, фонових розмов тощо. Якщо замислитися, стане зрозуміло, що подібні прийоми є в кожній грі в тій чи іншій мірі. Для того, щоб щось вважалося затишним, це повинно приносити задоволення саме по собі, а не через досягнення певних результатів. Коли винагорода стає важливішою, ніж задоволення від самого процесу, затишність цього процесу втрачається. Обов'язкові механіки в іграх також можуть зменшувати затишок, оскільки затишок часто пов'язаний зі свободою вибору. Будь-яка активність, спричинена зовнішньою мотивацією, може сприйматися як обов'язок, себто реакція на загрозу або штучна винагорода, що може викликати негативні відчуття. Ви це можете не помітити, але воно є. Наприклад, у RDR 2 приготування їжі біля вогнища під вечірнім небом приносить задоволення саме по собі. Для цього не потрібно мати конкретну мету чи велику винагороду. Гра використовує купу механік, здатних зблизити з життям персонажа, проникнутися атмосферою дикого заходу. Надання гравцям безлічі можливих занять без примусу до їхнього виконання дає їм змогу самостійно обирати, чим займатися. Це створює затишний досвід, оскільки гравці можуть вільно приймати рішення, не залежачи від зовнішніх чинників. Наприклад, у Stardew Valley є різноманітні заняття, як от риболовля, прикрашання будинку, садівництво, копання шахт і купа всього іншого. Але усі ці заняття можуть бути проігноровані без будь-яких негативних наслідків. Ще деякі дії можуть викликати у гравців відчуття затишку просто тому, що вони знайомі і постійно повторюються. Я про ту саму риболовлю, зміну дизайну свого будиночка, збирання врожаю і все таке. Коли затишок стає ключовим елементом оповіді гри, він теж має витримувати певні закономірності. По-перше, це низький тиск. Незважаючи на всі події в грі, затишна розповідь не викликає сильного занепокоєння. По-друге, низька інтенсивність. Затишні історії розвиваються без особливої напруги та термінів. По-третє, ненасильницькі. Усі конфлікти в затишних історіях ефемерні та завжди призводять до взаєморозуміння. І четверте, інтимність. У затишних історіях представлена невелика кількість персонажів для глибшого знайомства та проникнення. Як приклад, можна навести ту саму Stardew Valley, де присутня знову ж таки обмежена кількість персонажів і медитативний характер сюжету. Загалом, як на мене, один з еталонів затишку в іграх. Не дивно, що люди зникали в ній на десятки годин.
Цей концепт, згаданий раніше, являє спосіб впровадити елементи затишку практично в будь-яку гру. Як правило, це являє собою своєрідну паузу під час історії, надаючи гравцеві можливість відпочити. Прикладами можуть слугувати багаття в Dark Souls, гра на гітарі Еллі в Last of Us чи сейф-зони в Resident Evil. Таким чином можна створити свого роду затишну оазу, стресові моменти, екшен та події десь там, а тут чекпоінт і приємна музика. До речі, як на мене, хорошим представником, де ця кишеня супроводжує тебе всю гру, є Far, в якому на протязі історії ми перебуваємо у власному кораблі, постійно намагаючись доглядати та покращувати його. Так, гра заставляє стресувати, але контрастуючи з приємними поїздками під медитативну музику. Чудова гра в своєму жанрі. Таким чином, естетика затишку в іграх має цілі механіки і паттерни, які сильно впливають на емоції і психологію гравця. Завдяки цьому затишні елементи можна додати практично в будь-яку гру і зробити її або її окремі елементи куди приємнішими, що завжди в певній мірі і використовують розробники. Пишіть, чи цікаво бачити таку рубрику на каналі, і загалом стосовно теми власні думки ви можете залишити в коментарях. В мене ж на цьому все. Доєднуйтеся всього від 10 гривень до спонсорства або ставайте патронами та отримуйте ранній доступ до відео. Цим ви допоможете існуванню і розвитку, якщо контент вам сподобався. Дякую усім, хто вже доєднався. Тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, переходьте до телеграму, бережіть себе і побачимось!